Всі в той момент, коли дізналися, що щось там прилетіло по Польщі, загинули люди, всі зразу такі: опа, русні, що?
Так.
Понятно.
Ви реально так думали?
Ну, ми так думали.
Хто, от дивіться, от нас четверо,
Я, я,
Я думав.
хто думав, хто думав?
я думав перш...
Ви
Я думав.
Ні, я не думав...
коли побачили першу новину, реально так подумали?
Я ні.
Я думав, що реально щось відбудеться. Там четверта стаття, п'ята, на початку про п'яту говорили, по,
Ну, яка п'ята, я навіть не сподівався.
О, да, а давайте ми поговоримо, блядь, по, по, по четвертій і п'ятій статті.
по, потім про четверту. Та це елементарно загуглити можна, і все. Ну, типу,
Я навіть ні секунди не сумнівався, що по суті нічого не буде.
що попустять просто.
Я впевнений, що нічого не буде. Максимально, максимально, ну, прилетіли, то мені позиція, звичайно, подобається заява про те, що е, чия, ні,
Ще раз?
Ні,
чия б ракета це
А.
не, так.
не впала на нашу територію. Е, перша причина і винні росіяни. Все, тут крапка.
І що далі? І що далі? Ну, от, типу, а
Окей.
Ну все.
А
який толк з цієї заяви просто?
Слова.
столк ніякий не заяви, а двоє поляків мертві е, і трактор.
Вот, от мені цікаво, не дай Боже, в Краків прилетить, десь там по замку, якби. Буде то саме?
Будемо, будемо бачити.
Бо я думаю, що буде інакша реакція вже. Ну, а навіть, я, я переконаний, що навіть якщо б в Краків, ну, це моя особиста думка, якщо навіть би в Краків прилетіло, я не думаю, що там вони задіють п'яту статтю.
Чому? Ну,
Скажуть, ну, типу, ну, випад, ну, типу, влетіло випадково ж.
Чисто случайно.
Стріляли по військовому об'єкту, який знаходиться в Україні, а вони ж, на, начебто, війна, конфлікт і потрапили.
угу.
Ну, напевно, що так буде.
Так. А там Львів і Краків побратими, тому полетіло в Краків.
А в Кракові там
Та, ну, це...
Ну, десь так.
е, центр е, прийняття рішень.
А там, там центр прийняття біженців,
Один, один з.
Ну, можливо, типу, не, не будемо стверджувати, не знаю.
по-перше.
Ну,
Я, ну, мене, я дуже розчарований вкотре, якби, оцією демократією всесвітньою, та? Тому що е, я там в, в сторіс це говорив, що це означає єдине, що все-таки, та, їм русні, ото, що ми кажемо, але то треба робити буде тільки нам самим.
А ви, е, ну, ви розумієте?
загріб, загрібають, Європа загрібає жар нашими руками, скажімо так.
Ну, ви
Не жар, а
От і все.
розумієте, що насправді е, Русня боїться НАТО, а НАТО не боїться Русні, але воно толерантне до
розгрібає.
Що дорівнює до, до, боїться?
Русні.
Що ототожнено збоїться.
Ну, що дорівнює, та, що дорівнює, та.
Ну, типа, що, блін, давайте ще щось придумаємо, головне, щоб не почався оце все.
Росня, Росня надто боїться нас, тому зараз так і воює.
Які-то, які-то санкції.